Фіщенко Анну Михайлівну із села Колодисте з 65-річчям вітають всі діти, внуки і правнучка. Мамо наша дорога, найдорожча в цілому світі, мов птахи до твого гнізда прилетіли до вас ваші діти, бо сьогодні у вас ювілей, подарунки прийміть від нас квіти, від онуків своїх і дітей побажання найкращі у світі. Ви за все нас, кохана, простіть, за розлуку й недоспані ночі, за тривогу у вашім житті і за часто заплакані очі. Усю ласку свою і тепло віддаєте онукам і дітям, хоч нелегко вам часом було, та усіх ви зуміли зігріти. Матусю, бабусю, ви наша єдина, вас щиро вітає вся наша родина, і діти, і онуки вам, дорогенька, шлють щирий уклін від серця рідненька. Дай Боже вам жити і горя не знати, щоб сотую осінь із нами зустрічати. Прийміть, матусенько кохана, слова признання боязкі. Спасибі, люба, спасибі, ненько, що ви вставали до нас раненько. Скільки ночей не доспала, кращу долю для нас плекала. Єдина в світі й наймиліша, ти нам найкраща й найрідніша. Очима нас завжди голубиш, ти нас розрадиш, ще й розсудиш. Спасибі, рідна, що ти в нас є, хай Бог здоров'я тобі дає.
Роки летять, і час біжить, його, на жаль, не зупинить. А мама все чекає нас. На жаль, минув той час. Дякуємо тобі, мамо, що за нами доглядала, та ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуємо твої руки, ними ти нас годувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала. Ми вже дорослі з тобою люди, живемо так, як вчила ти. Про тебе ми вже не забудем, і твої руки цілуватимем завжди. Дякуємо тобі, мамо, що за нами доглядала, та ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуємо твої руки, ними ти нас Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала. Дякуємо тобі, мамо, що за нами доглядала, та ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуємо твої руки, ними ти нас годувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала. Дякуємо тобі, мамо, що за нами доглядала, та ночами ти не спала і так тяжко працювала. Ми цілуємо твої руки, ними ти нас годувала. Дякуємо тобі, мамо, що життя подарувала.
Фіщенко Анну Михайлівну із села Колодисте з 65-річчям вітають дочка Оксана і зять Альоша з міста Москва. Люба, мила, ніжна, дорога матусю, хто тебе замінить, маму і бабусю? Хто за тебе краще всіх нас зрозуміє, хто за нас, крім тебе, серцем перемліє? Якби можна, мама, нахилили б небо, щоб було до віку сонячно для тебе. Здоров'я, щастя тобі, рідна, зичимо багато, щоб прийшлось зустріти історичне свято. Якби у цих словах була пророча сила і в серці чарів полум'я цвіло, то ми б для тебе, наша люба, мила, зробили так, щоб дня сумного не було, щоб холод в серце не закрався, щоб місця не було біді і щоб ніхто не здогадався, який це рік пішов тобі.
Мама, прекрасные слова ближе всех для меня. Мамино сердце Со мною следует всюду, в любые края. Мамин голос я слышу, нежно меня зовет. И под родною крышей молитву Иисусу шлет. Мама, милая мама, близкий родной человек. Мама, добрая мама, ты со мной останься навек. За меня ты молилась и в молитве своей сколько ты провела бессонных ночей. Мамины теплые руки нежно обнимут, прижмут. Сердце от счастья забьется, и в сердце покой и уют. Мама, любить ты умеешь, и за любовь твою, за доброту и веселье Бога благодарю. Мама, милая мама, близкий родной человек. Мама, добрая мама, ты со мной останься навек. За меня ты молилась и в молитве своей сколько ты провела бессонных ночей. Мама, милая мама, близкий родной человек. Мама, добрая мама, ты со мной останься навек. За меня ты молилась и в молитве своей сколько ты провела бессонных ночей. Мама, милая мама, близкий родной Человек. Мама, добрая мама, ты со мной останься навек. За меня ты молилась и в молитве своей сколько ты провела бессонных ночей.
Фіщенко Анну Михайлівну із села Колодисте з 65-річчям вітають дочка Лена з чоловіком Юрою із села Колинці Київської області. Матусю, ти ж знаєш, як сильно, як сильно і ніжно люблю я тебе, і де б я не була, далеко чи близько, душею серцем відчуєш мене. З тобою, матусю, завжди я щаслива, і навіть як гірко бува на душі, щось мучить, бентежить, турбує щосили, дасиш ти пораду корисну мені. Для мене, матусю, ти ангел маленький, ти ніжність, чарівність, безмежність добра, ти сонечка ясний промінчик, ти рідна, найкраща моя, ти все найдорожче в житті, що я маю, тобою живу й дорожу. Сьогодні ж тебе я зі святом вітаю, тебе я, матусю, безмежно люблю. Летять роки, мов чайки над водою, і разом з ними доля непроста, а ти завжди лишайся молодою, живи у щасті й радості до ста, хай доля намітить ще років багато, відпустить здоров'я, щастя й добра, хай повниться ласкою рідна хата, і багато в ній буде людського тепла.
Есть в этом мире большом так много слов важных самых, но среди всех важных слов есть первое, главное — мама. Есть месяц других, он важней, пусть это покажется странным. Ноябрь родилась в ноябре, самая лучшая мама. Самая лучшая мама земли, самая добрая, светлая, самая. Мы так гордимся, что именно ты наша мама. Спасибо за руки твои, за то, что заботою нас окружила. И свет своей доброты, и весь этот мир нам подарила. Прости нас за то, что порой, бывает, тебя обижаем. Спасибо за то, что душой всегда за нас переживаешь. Ты чувствуешь лучше других свет радости, горечь обмана. И в мире нет больше таких. Ты самая лучшая мама. Самая лучшая мама земли. Самая добрая, светлая, самая. Мы так гордимся, что Именно ты наша мама. Спасибо за руки твои, за то, что заботою нас окружила. И свет своей доброты, и весь этот мир нам подарила. Оставайся такой же красивой, активной и молодой. Пусть будет безоблачно синим небо над судьбой. Желаем здоровья и сил, пусть внуки тебя окружают, пусть все, что задумала ты, жизнь всегда исполняет. Самая лучшая мама земли, самая добрая, светлая, самая. Мы так гордимся, что именно ты наша мама. Спасибо за руки твои, за то, что заботою нас окружила. И свет своей доброты, и весь этот мир нам подарила.
Մայրիկ, մենք քեզ սիրում ենք։